Україна лише сама себе зможе змінити. Ключ до перетворення України у ній самій.
Юрій Окопський говорить, що фільм показав моральний вибір людини в період тоталітаризму. Хлопець каже, що захоплений гуманістичними цінностями митрополита, яким Андрей Шептицький залишався вірним все життя.
Андрій Шептицький – це та персона, яка не побоялася сказати ні тоталітарному режиму, гітлерівському режиму. І за всі свої 44 роки, які він провів в своїй церкві, він показав людям, яка треба особа, щоб бути справжнім українцем, відстоювати цінності України, там, свого народу.
Андрій Стричек розповів, що на прем'єрний показ документального фільму «Шептицький між війною та вірою» приніс книгу Шептицького «12 листів до матері». Андрій говорить, що перечитує листи, коли відчуває тривогу. Чоловік каже, що його надихає героїзм митрополита, який під час Другої світової війни, попри смертельну загрозу, врятував від Голокосту понад 150 євреїв.
І під час світової війни, як, можливо, так знають, то він врятував немало євреїв від цього, навіть йдучи на це, що підробляв документи вони, аби вони були, ну, не євреями, а українцями. І в підсумку, до чого це я веду, що його мали би проголосити праведником великим, ну, це в Ізраїлі проголошують, але, на жаль, того ще поки не сталося.
Наталка Пономарів, режисерка фільму, розповіла, що сценарій фільму писали разом з Ліліаною Гентош, дослідницею життя і діяльності Андрея Шептицького в Україні. Режисерка говорить, що аби розкрити історичну постать Андрея Шептицького в період двох світових війн – сталінізму і нацизму, творча команда побувала в Італії, Польщі, Канаді. У фільмі зібрані інтерв'ю науковців, які досліджують життя і діяльність митрополита.
Влітку минулого року Суспільне оголосило конкурс на виготовлення документальних фільмів до пам'ятних дат 2025 року, і там в переліку був митрополит Андрей Шептицький. І ми почали шукати можливості якось. Ми почали шукати можливостей, аби більше розказати про цю постать, оскільки для нас митрополит Шептицький, він не тільки релігійний церковний діяч, а це перш за все українець з візією України ще свого часу. Тобто він бачив Україну незалежною, квітучою державою. Перед 160-ю річницею з дня народження митрополита ми презентували цей фільм.
Фільмі якраз прослідковуємо ці його переживання і ті його вчинки, які він робив в часі війни, перебуваючи між війною і будучи людиною віри.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.